Декламатори майже з усіх шкіл міста зібрались останнього дня березня на літературні читання поезії, які проходили у міській гімназії. Захід був приурочений до 120-ї річниці з дня народження поета Максима Рильського. Участь у читаннях взяли учні всіх вікових категорій.
Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Мужай, прекрасна наша мова, серед багатих братніх мов. Живи, народу, вільне слово, над прахом царських корогов. Цвіти над нами веселково, як мир, як щастя, як любов.
Окрім поезії Максима Рильського, зі сцени звучали твори і інших українських митців слова. Учень міської гімназії, наприклад, увазі присутніх представив рядки сучасника Ігоря Бірчі.
Моєї країни гарні сусіди. Запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди й самі нас часто бувають. Не крадуть, не брешуть, ніде не блукають. Моїй Україні є чесна є влада, про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. Моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. Моїй Україні чемні дівчата, і хлопці їх вміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. Моїй Україні немає кордонів, і сонце, і гори, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.
Виступи учасників поетичних читань оцінювало компетентне журі, до складу якого увійшли педагоги-філологи та головний спеціаліст відділу освіти Володимир Нагорняк. За результатами конкурсу перемогу у поетичних читаннях здобули у молодшій віковій групі Катерина Шевченко, учениця міської гімназії номер 7. Кращим у середній віковій групі журі визнало Іллю Козиренка, учня гімназії, а у старшій віковій групі перемогу здобула вихованка школи номер 3 Галина Здоровенко.